Мої вітання. Сьогодні у нас 5 грудня, вівторок, і інформаційний день на моєму YouTube-каналі. Як завжди, традиційно з понеділка по п'ятницю починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події, новини, які стосуються України і що і як про це повідомляли авторитетні, впливові світові засоби масової інформації. Ну, загалом зараз головна тема, яка обговорюється, це тема надання допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Має бути звернення президента України Володимира Зеленського, так, до Сенату Сполучених Штатів Америки. В понеділок був лист від Білого дому, так, стосовно того, що треба гроші, бо вони вже завершуються, і гроші, і час. Також хотів би звернути увагу на те, що прем'єр Угорщини, Угорщина таки, ну, не хоче, щоб було в порядку денному питання про початок перемовин України з ЄС щодо вступу на саміті, так, який буде 14-15 грудня. Є ще цікава там інформація про візити Путіна за кордон. Давайте подивимося, що про ці та інші новини повідомляли впливові засоби масової інформації світу. Телекомпанія американська NBC. У понеділок Білий дом попередив лідерів Конгресу, що адміністрація вичерпує ресурси для надання допомоги Україні. У листі до лідерів Конгресу директор управління та бюджету Білого дому Шеланда Янг наголосила, що у Сполучених Штатів не вистачає грошей і майже не вистачає часу. The New York Times також пише про цей лист, який був надісланий лідерам Конгресу стосовно того, що нема вже грошей і вже нема фактично часу. The Washington Post також повідомила про цей от лист, який був надісланий лідерам Конгресу, і про те, що гроші завершуються і часу не залишається. Американський журнал Newsweek так само пише про те, що Україні залишилося тільки декілька тижнів до того, щоб втратити допомогу від Сполучених Штатів на тлі законодавчої боротьби щодо того, чи продовжувати фінансувати Україну в її триваючій війні з Росією. Ну і про це якраз і пише Newsweek, що попередили в тому листі, який був надісланий до лідерів Конгресу. Британська The Guardian. Президент України Володимир Зеленський виступить на секретному брифінгу для сенаторів США у вівторок, тобто сьогодні, коли адміністрація Байдена закликає Конгрес схвалити виділення 106 мільярдів доларів, так, на війну в Україні, Ізраїлі та на інші потреби безпеки.
Французька Le Monde. Війна в Україні. Конгрес повинен вирішити, чи буде він продовжувати підтримувати боротьбу за свободу України. Про це заявив, до речі, в понеділок радник Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван. Також Le Monde пише про те, що президент України Володимир Зеленський звернеться до сенаторів США у відео у вівторок. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер оголосив про звернення Зеленського після того, як у понеділок адміністрація надіслала оце термінове попередження стосовно того, що вже гроші завершуються, часу практично не залишилося. Французька Le Figaro. Американська військова допомога може бути різко скорочена найближчими тижнями через відсутність бюджетної угоди з республіканською опозицією. Ну, якраз знову тут пише про заяву Джейка Саллівана, що він про це попереджає, а також про цей лист, який був надісланий лідером Конгресу стосовно того, що гроші завершуються і часу вже практично нема. Німецький журнал Die Welt. Президент України Володимир Зеленський цього вівторка хоче попросити Сенат США про подальшу підтримку. Зеленський хоче чітко пояснити терміновість подальшої допомоги США для його країни та буде підключений через відео до непублічної зустрічі сенаторів. Про це повідомив у понеділок увечері лідер демократичної більшості в парламентській, ну, в Сенаті Чак Шумер. Він попросив всіх взяти участь у цьому важливому брифінгу. Йдеться про те, щоб безпосередньо Зеленського дізнатись, про що йдеться. До речі, також, да, дійсно цікаво, там, чи будуть всі сенатори присутні, особливо це стосується сенаторів республіканців, коли буде звернення Володимира Зеленського. Німецька Süddeutsche Zeitung також пише про це, що буде звернення Зеленського до сенаторів. Ну, іспанська РТВ. Цього тижня Сенат Сполучених Штатів голосує за бюджетний пакет, там, ну, має проголосувати за ці 106 мільярдів доларів, які попросив Джо Байден у Конгресу. Ну і, зокрема, про те, що це стосується в першу чергу якраз підтримки України. Італійська Ля Републіка. Зеленський буде намагатися переконати сенаторів США. І якраз пише про це, що буде його звернення. І Ля Републіка також пише про той лист, який був надісланий так, от Шаланду Янг, лідером Палати представників. Італійська Rai News. Зеленський звернеться до сенаторів США по відео, оскільки Білий дім змушує Конгрес підтримати допомогу Україні. Тобто, фактично, ну, всі авторитетні, впливові світові засоби масової інформації повідомили про те, що сьогодні має бути звернення президента України Володимира Зеленського до сенаторів. Я сподіваюся, що після цього звернення таке рішення буде прийнято на користь допомоги Україні в першу чергу. Безумовно, це нас цікавить. Але є ще Палата представників, з якою також, ну, там не все так просто, а можливо навіть і складніше, ніж із Сенатом.
Тепер стосовно заяви прем'єр-міністра Угорщини, який вимагає зняти з порядку денного членства, та от це розгляд членства України в ЄС. Британська телекомпанія Sky News. Прем'єр-міністр Угорщини вимагає зняти з порядку денного та членство України в ЄС. Він зажадав зняти це з порядку денного на саміті лідерів наступного тижня, коли буде зустріч, так, і виділення країні мільярдів євро. Британська The Guardian. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зажадав, щоб наступного тижня на саміті лідерів ЄС уникали будь-яких рішень щодо бажаної мети України отримати схвалення переговорів про членство. Хоча Європейська комісія, так, ми всі знаємо, рекомендувала так, щоб ці переговори, щоб було згоджено про початок переговорів. Іспанська РТВ. Прем'єр-міністр Угорщини, ну, вони його називають тут ультранаціоналіст Віктор Орбан, попросив, щоб відкриття переговорів з Україною про її вступ до ЄС навіть не обговорювалося на саміті лідерів наступного тижня. Ну, я сподіваюся, що все-таки, ну, буде в порядку денному. Він там, до речі, Орбан попереджає, що може провалитися, що це може розколоти єдність Євросоюзу і можуть бути проблеми. Ну, то хай думає. Бо я думаю, що найбільше проблем буде в нього, якщо дійсно не буде єдності. Ну, єдності не буде тільки стосовно саме Угорщини і всіх інших членів Європейського Союзу. Я не думаю, що там Словаччина буде там дуже заперечувати початку переговорів. Причому це процес, ми вже всі знаємо, не одного року, так що я насправді в цій ситуації, ну, можу тільки пояснити позицію прем'єра Угорщини, ну, якимись торгами. Щось він дуже-дуже хоче для Угорщини серйозне виторгувати, якщо можна так висловитись, у Європейського Союзу. От тепер про інші новини, які, на мою думку, також є достатньо, ну, цікавими і важливими саме для нас, для України. Британський телеканал Sky News. У НАТО є 3 роки, щоб підготуватися до нападу Росії, попереджає Польща. Агентство національної безпеки Польщі попередило, що напад Росії на НАТО може відбутися раніше, ніж очікувалося. Яцек Сівера, голова Бюро національної безпеки Польщі, спростував оцінку німецького аналітичного центру про те, що Росія там може напряму атакувати Захід через 6-10 років. Якщо ми хочемо уникнути війни, цитує його Sky News, країни НАТО на східному фланзі повинні прийняти коротший трирічний період для підготовки до конфронтації. Це насправді, ну, така серйозна новина. Sky News далі згадує, до речі, і не тільки Sky News, ще там декілька видань стосовно того, ну, що Кличко звинуватив Зеленського в контексті того, що він веде країну до авторитаризму. Так? І от Sky News, до речі, також про це повідомила. Українці втрачають довіру до Зеленського, Кличко. Також новина стосовно візитів Путіна. Ще Sky News. Цього тижня Путін відвідає Об'єднані Арабські Емірати. Володимир Путін цього тижня відвідає Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію. Про це повідомляє російське видання «Шот», ну, з посиланням на помічника президента Путіна Юрія Ушакова. Є такий в нього помічник, так, з міжнародних питань. Ну, а в силу того ж ні Об'єднані Арабські Емірати, ні Саудівська Аравія, там, скажімо так, ну, не будуть виконувати рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна, так він туди дійсно зможе поїхати, хоча його остання поїздка за межі країни була у Китай, так? І фактично, ну, він, ну, напряму за межі, скажімо так, своїх союзників ще ні разу не вилітав. Подивимося, це цікава насправді інформація, чи дійсно Путін відвідає ці країни. Ну, там ще далі також будемо про це говорити. Британська The Guardian. Президент Ірану Ібрагім Раїсі прибуде до Росії в четвер разом із політичною та економічною делегацією. Про це повідомив вівторок інформаційне агентство Таснім. А зараз міністр закордонних справ Ірану вже перебуває в Москві для участі в зустрічі прикаспійських держав. Там входять 5 країн, та Іран, Росія, Азербайджан, Казахстан, Туркменістан. До речі, цікаво, так, Москва і Тегеран, вони зблизилися дуже сильно після початку широкомасштабного вторгнення в лютому 2024 року. Дуже багато шахедів Іран поставив Росії, але мені цікаво, якщо Путін дійсно там збирається поїхати в Об'єднані Арабські Емірати, в Саудівську Аравію, а приїзд президента Ірану, то він що, з ним не зустрінеться? The Telegraph, так, британський. Президент Ірану відвідає Росію. Президент Ірану відвідає Росію в четвер з політико-економічною делегацією. Не вдем, до речі, там також пишуть про те, що за даними російських ЗМІ він зустрінеться, ну, пишуть про те, що, крім іншого, ну, відвідає Путін Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, де має зустрітися з Мухаммедом бін Салманом, так? Ну і тут також цікаве повідомляє The Telegraph британський, що за даними російських ЗМІ Путін має зустрітися, якраз скажу, з кронпринцем перед поїздкою в Об'єднані Арабські Емірати, де проходить кліматична конференція. Невідомо, чи з'явиться Путін на кліматичному саміті. Йому насправді не загрожує арешт Міжнародного кримінального суду за військові злочини саме, бо ці країни, ну, вони не є, скажімо так, не ратифікували, так, вони не долучилися до виконання вимог Міжнародного кримінального суду. Також The Telegraph пише про заяву от Бюро, так, національної безпеки Польщі щодо того, що в країнах НАТО є тільки 3 роки для того, щоб підготуватися до можливої війни з Росією.
Французька Le Monde. Міністерство оборони Великобританії оцінює кількість загиблих і поранених росіян від 290 до 350 тисяч осіб. Ну, візьмемо до уваги цю інформацію. Також французький Le Monde пише про те, що президент Росії цього тижня відвідає Об'єднані Арабські Емірати і Саудівську Аравію. Ну, подивимося. Пишуть, до речі, тут згадують, що візит відбудеться після того, як група виробників нафти ОПЕК плюс, до якої входять ці три країни, мається на увазі Росія, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія, домовилися про скорочення видобутку приблизно на 2,2 мільйони барелів нафти на день. Ну, вони хочуть таким чином підняти ціну. Сподіваюся, в них нічого з того не вийде, щоб Росія не отримувала гроші в свій бюджет. Ну, Süddeutsche Zeitung також пише про те, що цього тижня Путін має відвідати Саудівську Аравію. Ну і Süddeutsche Zeitung згадує от про звинувачення Кличка на адресу Зеленського в помилках і в тому, що він веде країну до авторитаризму. Німецький журнал Die Welt також згадує про заяву Кличка стосовно Володимира Зеленського. Іспанська РТВ. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг цього понеділка, тобто вчора, прийняв міністра оборони України Рустема Умерова, і він там висловив підтримку. І вони обговорили останні події на полі бою та нагальні військові потреби України. Також цікава інформація від іспанської РТВ: Саміт Китай-ЄС. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на зустрічі в Пекіні попросив послів країн-членів Європейського Союзу віддати пріоритет діалогу, а не конфронтації. Ну, мова йде саме в першу, напевне, чергу стосовно війни. Вони, я так розумію, знову хочуть нас до якогось миру вести. Ну, я так скажу, давайте нам, наші партнери, побільше допомоги, як фінансової, так і військової, і мир обов'язково буде після нашої перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!